Вітаю всіх, хто дивиться рубрику «Здорово жити». З вами у студії Світлана. Сьогодні ми поговоримо про дуже корисну лікувальну рослину – про календулу. Цю однорічну трав'янисту рослину можна побачити на клумбах, дачних ділянках, де завгодно, адже вона дуже яскрава та гарна. Батьківщина цієї рослини – Центральна та Південна Європа. Характерною властивістю календули є сильний та специфічний аромат. Лікувальна дія лікарської календули досить різна. Настій з квітів володіє терпкою, протизапальною, бактерицидною, ранозагоювальною та гіпотензивною діями. Її приймають при захворюваннях печінки, селезінки, при виразці шлунка, дванадцятипалої кишки, гастритах та різних шкірних захворюваннях. Варто зазначити, що рослина має сильну жовчогінну дію, стимулює виведення жовчі і, відповідно, досить добре діє при гіпотонії жовчовивідних шляхів. А при гіпертонії жовчовивідних шляхів краще застосовувати в поєднанні з м'ятою. Календулу приймають як допоміжний засіб при лікуванні раку шлунка. В минулому її називали травою проти раку та використовували як лікувальний та профілактичний засіб. Зовнішньо настій використовують для ванн, компресів, при опіках, ранах, виразках, обмороженнях, фурункулах, шкірних висипах. Для лікування фурункулів та гнойничків з календули готують мазь. Ось, до речі, її рецепт. 10 грамів змелених в порошок квітів змішують з 50 грамами вазеліну та розтирають до однорідної маси. Для приготування настою вам знадобиться 2 чайні ложки квітів, заливають 2 стаканами укропу, витримують 30 хвилин, проціджують, приймають по пів склянки 4 рази на день. Календула лікарська найчастіше не викликає алергічних реакцій, але в людей, що страждають на алергію на подібні рослини, а це 5% населення, наприклад, від ромашки, хризантеми, можуть виникнути шкірні подразнення, дерматит, легкий свербіж. Тому перед застосуванням календули в лікувальних цілях перевірте на своїй шкірі реакцію на препарати з цієї рослини. Будьте здорові! Все використовуйте з мудрістю та будьте помірні. До зустрічі!